Всім привіт, я Zero, ви все ще на каналі Ql Zero, і сьогодні буде огляд на олівці металіки від Nassau Fine Art. Так, буде огляд на олівці. Вони в ось такому металічному пеналі, вони ще запаковані. Це був просто в мене дубль один з одного. І я ось показую ще папер, на якому я буду їх вимальовувати, чорний, того що багато хто каже, що на чорному видно краще металіки, і я вирішила це спробувати. Папір цей не дуже дорогий, він буквально був куплений так спонтанно, коли я згадала, що якщо я хочу зробити огляд на олівці, то мені треба буде купити ще й чорний папір. Ці олівці були зроблені у Китаї. Вони коштують 2 євро 50 центів у Волворті, чи як він там називається. Купувала я їх там. Тут виходить 12 кольорів. 12, 12. І ззаді на упаковці написано всі назви і показані нібито викраски. Але я не знаю, на якому папері вони їх викрашували. Можливо, викрашували вони їх на чорному. Ну і упаковка сама з чорним, того я і взяла чорний папір. Зараз я їх відкрию, вам покажу, що там всередині. А ні, я розказую <laughs> про ціну. Що я можу ще сказати? Трохи пізніше я викрашу їх ще на звичайному папері від скетчбуку Art Creation. А зараз беріть чайок, воду, чи що ви там п'єте, того що це буде трохи довго, <laughs> як виявилось. До речі, я хотіла зробити якусь таку домашню обстановочку, типу ліхтарики, гірлянди і все таке, але все одно, як бачите, трохи тускловато. Я відкрила, тут був такий маленький поролончик, не знаю для чого, але буде. Дуже схожий пенал на пенал від отих олівців акварельних. Я згадала про нього зразу, як відкрила ось цей. І плюс самі олівці по корпусу теж дуже схожі. Якщо ви думаєте, що я розповідаю на відео щось інше, ніж те, що я розповідаю зараз, так, правильно, того, що я зіпсувала повністю оригінальний звук і мені треба переписувати все.
Мені не дуже подобаються металічні пенали для використання. Типу, мені краще звичайний такий м'якенький пенал, куди можна все закинути, та і все. Ось такий ось корпус, це чорний олівець. Мені не подобається, що там нема циферок, але вони, в принципі, не потрібні на металиках, того що по корпусу видно, що це металик, і видно, який він колір. Плюс тут всього 12 кольорів, і я не думаю, що металіків буде більше. Але все одно. Типу, на олівцях акварельних теж не було номерків, але там вони потрібні, того що там було дуже багато схожих кольорів, а тут вони всі різні. От такий. До речі, дерево мені не дуже подобається самого олівця. Зараз почнемо викрашувати чорний на чорному папері, того що ми генії. А ще я не хочу прискорювати викраску, того що можна ж про щось поговорити. Я вже думаю, що, типу, це четверта хвилина, вже нікого тут не буде, того я можу розповідати просто все, що завгодно, і от потім виявиться, що в мене навіть не вистачить часу, щоб поговорити. На чорному папері воно просто відблискує, але його не видно, майже не видно. Це не із-за того, що папер такий поганий, а того, що це чорний олівець, як з'ясувалось, я просто цього не бачила до цього. Це мені теж не зрозуміло який, того що я зараз не сижу біля викраски, <laughs> я вам не можу сказати, який це колір. Вибачте мене, будь ласка. Тепер я можу вам розказати про свою історію життя. Я майже завжди малювала олівцями. В мене були, можна сказати, перші напівпрофесіональні... Ну, добре, <laughs> вони не професійні, але вони, типу, трохи крутіші за стандартні олівчики з малюночком Барбі на упаковці. Того я можу їх називати <laughs> полупрофесійними. Це Marco Refine. В мене вони були ще в самому дитинстві, коли я тільки почала ходити в художню школу. Спойлер, я туди ходила не дуже довго, типу з 4 до 5 років, я це навіть не вважаю, що я туди ходила. Але вони порекомендували ось ці олівці, ми їх купили, там було 72 кольори, 72, коротше, олівчика різних кольорів, і я майже всі загубила. В мене залишилось, може... Так, в мене залишився Коротше, залишилось в мене два олівчика. Один для кольору шкіри і один для, коротше, фіолетовий. Шкіряний я вже давним-давно повністю використала, прям залишився такий маленька якась штука. До речі, коли я ось так дивлюсь, так, забираю листочок, все, дивлюсь, як воно виглядає на, типу, вживу, того, що мені не дуже видно після того, як я викрашую, того я його беру з собою туди наверх. Продовжуємо про олівчик. Вже 2 хвилини про олівчик розмовляю Зеро. Зеро дуже часто робить помилки у мові, тому, будь ласка, не бийте мене за це. Я стараюся розмовляти як можу, але моє оточення не дуже сильно розмовляє українською мовою, і все, і де я її чую, це тільки в Ютубі, і я пишу українською мовою. Тобто пишу я чисто українською, може там пару русизмів є, а в житті то в мене моє оточення розмовляє німецькою, російською і іноді українською, дехто там щебече. І я трохи намагаюсь розмовляти українською. Мені це трохи не сильно вдається. Я вже викрашую там, виходить, 5 плюс 4, дев'ятий олівчик. Дев'ятий олівчик. Продовжуємо про олівчики. Я малювала все дитинство олівчиками, і зараз я малюю олівчиками. Мені олівчиками дуже подобається малювати. Рахуйте, скільки я кажу слово олівчики, тому що я кажу його дуже багато. Олівчики, олівчики, олівчики. Два олівця. Ось цей олівчик, який ви зараз бачите на відео, він найтвердіший з усіх, які там є. Тобто найм'якіший – це ось цей зелений. Він мій найулюбленіший олівчик зелений. Але як можна сказати улюбленіший? Це ж, типу, найулюбленіший, але всі улюблені, це, напевно, неправильно. Ось так, як виглядає повна викраска. Якщо вам цікаво послухати ще про моє дитинство, то пишіть в коментарях. До речі, мені дуже подобається ось той, який по центру, прям по центру, по центру, у другому рядочку. Він такий персиковий. А зараз я показую викраску на звичайному папері і стараюсь не проспойлерити <laughs> нічого. Але я проспойлерила вже тільки що. Ось так. До речі, вони достатньо яскраві, можна сказати, і навіть трохи поблискують і на звичайному папері, так само, як і на чорному. Логічно, це ж металики. Але на цьому папері воно поблискує і так. Тобто навіть якщо ви зробите цю царапинку, то воно буде на тому чорному папері його теж відблискувати.
Тут я показую, які були найм'якіші, і зараз я покажу, який найтвердіший. М'якіші — це червоні і синій, і зелений. Зелений най-най-най, всі інші вони такі середні, приємні олівчики. Ось так виглядає, а зараз буде тест-драйв нашого прекрасного олівчика, який трохи, не знаю, як влився в цю деревину. Я думала тут переставити точилку, але вирішила це не робити. Так, наточився непогано, непогано, але він зламався. Я так зрозуміла, що це проблема така сама, як і у акварельних олівчиків, що він буде ламатись до тих пір, поки ви його не доточите повністю. Коротше, тест точилкою він не пройшов. Не пройшов. Давай, давай без цього, Зеро. А, це, коротше, склейка відбулась до того, що в мене не вистачило місця на телефоні, але це із-за того, що я не видалила огляд скетчбуку. Ну і що ж поробиш? Так, це вже закінчення. Це був огляд на олівчики. Я вже забула, як вони <laughs> називаються. Металіки. Мій улюблений зелений, який вирішив померти першим. Я його сама зламала, по суті. Якщо ви хочете огляд ще на щось, то, будь ласка, 100 переглядів на цьому відео і вам все, що ви захочете. Бережіть себе, ходіть в укриття, будь ласка, не забувайте про свою безпеку. Якщо ви за кордоном, то не забувайте про безпеку свого психологічного здоров'я, хоча це всім потрібно, типу і тим, хто в Україні, і особливо тим, хто в Україні, треба берегти себе. Пийте більше чаю, не хворійте, передавайте привіт своїм мамам, папам, братикам, сестричкам, бабушкам і так далі. З вами була Зеро, лайки, коментарі, підписка, репост. А я вас всіх люблю. А сама я піду зараз доробляти малюнок на таємного Санту. Данука, до речі, привіт тобі теж. Данукі теж привіт. Я не розумію, що я зараз показую 1, 2, 3. Можливо, це бажання вам. Але я їх вже сказала, тому я буду робити більше для вас. Я буду старатися ще більше. Я буду робити сценарій, щоб не було такого, як зараз.